Колись ми були поганцями і досить непоганими. Хоча кого, я дурю, ми були найкращими. Час чудити? Драйвова моя! Це ж поганці! Учіться! Зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу. Дуже. Об... Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував. Я Я панікер! І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні. Про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Оцей самий банк? Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимо. Типу поганки. А ти типу мангозувата. Що? Я хіба на таке схоже? Ух ти! А вона запальна. Стильні уча. А затоксична! Чувка, шукаєте роботу? А я напарників, бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу. Ми вже не поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що, ми знову поганюємося? Це буде нашою останньою темною справою. Ну Що, майстре маскування, твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Те, мої квітучіні прего Капучино! Ти ж мій красунчику, зміюнчику. Вона твоя заручниця. Що вона моя дівчина? вона в нього брати?